Одна загибла та п'ятеро травмованих. 27 квітня близько 19:40 у Калуші трапилась масштабна дорожньо-транспортна пригода. На дорозі державного значення Стрий-Чернівці-Мамалига зіткнулися мотоцикл та дві автівки. В результаті аварії у лікарні померла 36-річна водійка одного із легковиків. Також до медзакладу доставлено водія та пасажира мотоцикла, керманича та пасажира іншої автівки.
36-річний мешканець Дубівської територіальної громади, керуючи мотоциклом «Кавасакі», здійснював маневр обгону на заокругленій ділянці дороги. Водій виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем «Сеат Ібіца». У результаті іномарка виїхала на зустрічну смугу руху та зіткнулася з іншим автомобілем «Тойота Кемрі». Останнім керував житель Новицької територіальної громади 1988 року народження. Керманичів перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України.
Разом з цим правоохоронці вкотре закликають учасників дорожнього руху не нехтувати правилам, адже будь-яка помилка може бути фатальною і вартувати життя. Безпека на дорогах передусім залежить від самих водіїв.